У Дніпрі через потужний паводок затопило з десяток вулиць. Найгірша ситуація в АНД районі. Велика вода дісталась приватного сектора. Наша Поліна Паламарчук просто зараз перебуває на місці. Дізнаємось, які масштаби підтоплень. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Зараз ми працюємо в АНД районі. Його цьогоріч затопило чи не найбільше. Прошу оператора показати. Я сьогодні в повному екіпіруванні. У приватному секторі води по коліна і через рясний дощ ситуація лише погіршується, тому я ще й в такому рибальському плащі. А зараз я пропоную поспілкуватися з місцевим мешканцем. Будинок пана Вадима знаходиться біля самого Дніпра. Пане Вадиме, я вас вітаю. Скажіть мені, будь ласка, ми з вами так переходимо.
Добрий день.
Куди максимально досягнув рівень води після паводку?
Ну, максимальний рівень на сьогодні був, позаду ви бачите будівлю, у нас рівень води був, ну, десь сантиметрів 30 від вікон. Ну, тобто, взагалі вода піднімалася на тому участку десь на 80 сантиметрів від рівня землі.
Що у вас постраждало від паводку? Чи є?
Ну, у всіх будівлях, які ви бачите і не бачите, позаду мене, зліва, справа господарські будівлі, все наповнено водою. Тобто рівень води всередині від 10 до 15 сантиметрів. Ну, ми не маємо можливості навіть зайти до них, бо вода зайде ще більше. Так що чекаємо, коли вода зійде, і будемо тоді оцінювати рівень пошкоджень.
Чи думали, можливо, з родиною переїхати в більш безпечне місце, поки вода не зійде?
Ну, знаєте, такі рішення вони приходять вже коли зовсім погано стає. Ну, вчора такі вже думки були, бо ми винесли все, що можна було винести з будівель, і дякуючи тому, що ще там в п'ятницю, в суботу рівень був менший, автівку вдалося відправити до сусідів, і у нас там всі речі зібрані. Ну, тобто ми готові були, якщо так рівень буде з такою швидкістю підніматися, то виїжджати.
Скажіть, будь ласка, це трапляється кожного року, бо ви ж на такій території мешкаєте біля самого Дніпра, чи це вперше?
Такий рівень води вперше. Ну, максимально, що було за ці роки, це, ну, підіймалась поруч десь там у болоті вода. А такого затоплення масованого ми не бачили і не були готові до нього.
Дякую вам, пане Вадиме, що з нами поспілкувалися. А я нагадаю, що через весняний паводок у Дніпропетровській області підтопленими залишаються 274 будинки, майже 435 домоволодінь, пів гектари сільгоспугідь та один храм. ДСНС обстежують території та контролюють стан підтоплених ділянок. Прошу пряму мову.
Та відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. Оголошено третій рівень небезпеки.
Через небезпеку для мешканців підтоплених будинків почали відключати й електрику. Після паводку на річці Оріль в Обухівці відключили 22 трансформаторні підстанції. Електропостачання обіцяють відновити за кілька днів, коли рівень води знизиться та зникне загроза для життя людей. І на цьому в мене вся інформація. Більше деталей чекайте у наступних випусках новин. Марко.
Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію із підтопленням у Дніпрі.